Що очікує Україну в разі створення зони вільної торгівлі з ЄС? Поки в Москві лякають Київ перепонами на митниці та зниженням товарообігу в разі зближення з Євросоюзом, українські економісти роблять свої розрахунки. Перша і найочевидніша вигода – Європа готова скасувати майже всі мита. А у відповідь на тиск Росії Брюссель міркує про додаткові кроки на підтримку України, які не були передбачені проектом угоди. Про вигоди від заручин ЄС та України Марія Васильєва.
Остаточно утвердитися у правильності європейського вибору Україні допоміг шоколад. Вигнання української кондитерської продукції з російського ринку під надуманим приводом стало початком нової торгівельної війни, збудило патріотизм серед самих українців і зробило виробникам цукерок неабияку рекламу в Європі.
Тепер шоколад «Рошен», що потрапив під репресії Москви, відомий в Європі краще, ніж завдяки будь-якій рекламі, яку могли б дозволити собі кондитери. Їсти його заради підтримки українських європрагнень готові тузи європейської політики.
Ukrainian economy, and I undertake to eat more Ukrainian chocolates.
Для стабільності української економіки я готовий їсти більше українського шоколаду.
Щоб перейти від слів до діла, ЄС готовий створити з Україною зону вільної торгівлі. За підрахунками Єврокомісії, 750 мільйонів євро зможуть зекономити виробники завдяки скасуванню 98% мит із тих, що є тепер. Це означає, що експортери отримають конкурентну перевагу, бо зможуть запропонувати свою продукцію європейцям дешевше, ніж зараз. Натомість Україна ще матиме час для того, щоб підготуватися до конкуренції з європейськими товарами на своєму ринку.
Європейський Союз зобов'язався більшість ринків відкрити одразу. Водночас Україна буде мати тривалі перехідні періоди.
Звісно, дорога до Європи відкриється лише тим виробникам, які виготовляють продукцію європейської якості. Вони вже модернізували виробництво, збудували лабораторії, отримали сертифікацію в ЄС. Решті, хочеш не хочеш, доведеться робити те саме. Інакше рано чи пізно якісніші продукти витіснять їх навіть з українського ринку. Шенгенську візу цього року отримала українська курятина двох виробників. Прискіпливі європейські ревізори тричі впродовж кількох років перевіряли виробництво перед тим, як дозволили експортувати курятину до ЄС. З підписанням угоди Євросоюз готовий скасувати мито на м'ясо птиці у межах квоти – 40 тисяч тонн. Це не так уже й багато, але виробників тішить перспектива, адже європейський сертифікат якості дає право продавати продукт де завгодно, без додаткових перевірок.
Якщо європейці сьогодні готові її споживати, і вони підтвердили тим, що нам надали дозвіл поставляти цю продукцію в Європу, то нам тепер простіше говорити з іншими Споживачами, з іншими ринками.
Проте головна перевага вільної торгівлі з Європою навіть не скасування митних бар'єрів, а відсутність політичного чинника. Європейцям жодного разу не спало на думку заборонити ввезення будь-якого українського товару заради політичного тиску.
Це не характерно для європейського бізнесу. Необґрунтовані, політично вмотивовані закриття ринків. Але враховуючи, що таких проблем і не було, то я думаю, що їх і не буде в майбутньому.
Спроба Кремля натиснути на Україну репресіями проти українських товарів лише підштовхнула Київ і Брюссель на зустріч один одному. В Євросоюзі тепер розглядають способи підтримати Україну від спрощення візового режиму до фінансової допомоги. Міркують у Брюсселі і над тим, чи не ускладнити доступ до свого ринку російським товарам. Марія Васильєва, Влад Журенко, tsn 1+1.